Друзі, вітаю вас в новому відео. Починаю новий влог. Які в мене сьогодні плани? Я вже поснідала, завезла, звісно, Влада в технікум, все як звичайно в мене зранку проходило, з Мішелькою погуляла, вже попила каву, включила собі YouTube, поки пила каву, подивилася трошки, бо щось останнім часом навіть немає часу подивитися дівчат, яких я дивлюся на постійній основі. Часто включаю собі на кухні на фоні, але це, знаєте, таке, трошки дивишся, трошки слухаєш. Ось, а так, щоб сісти подивитися, то майже часу вже немає. Вечори у нас зараз зайняті, бо ми з Владом передивляємося фільми. І які в мене ще на сьогодні плани, хочу нарешті розпочати робити органайзери в приліжкові тумби. Бо я вже вам про ці органайзери мільйон раз говорила, ви вже думаєте, Віта, коли ти вже зробиш ці органайзери, зроби вже їх нарешті і не говори нам про них. Бо тільки говорю, говорю, а ніяк не розпочну робити. То ну, просто для них треба було щось купити, а в мене не було під рукою. Єдине, що в мене було під рукою, це коробки, які стоять в мене за шафою в розібраному стані, тобто їх треба вирізати по розмірах, зліпити докупи, зробити такі ящики, які мені потрібно по розміру виміряти в тумби. Ну, а далі вже все, що я там показувала, я купила нитку для цього, для в'язання косичок ось цих, тому почну вже нарешті сьогодні робити ось ці органайзери. Поділюся з вами, звісно, як я їх роблю. Можливо, комусь пригодиться ця ідея, може хтось також захоче зробити. Сподіваюсь, в мене все вийде. Все, як я собі уявляю, як я собі в голові це <laughs> намалювала, бо буває, що очікування і реальність трошки відрізняються. Ну, але я все-таки сподіваюся, що в мене вийде те, що я задумала. Так, тому не буду багато говорити, а то як почну говорити ось це, то не можна вже мене спинити. А приступаємо до роботи. Ось така в мене тут приспособа зробила. Зараз чимось важчим притисну. Поділила, точніше відрізала по 9 метрів. Ось так, не знаю, чому по 9, чому не по 10. <laughs> Поняття немає, не питайтесь. Відрізала по 9 метрів три ось таких довгих шматочка ось цього, ось цієї нитки. І зараз буду плести косичку. Сподіваюся, вона не буде дуже сильно заплутуватись, щоб мені не було це довго і не затягувало багато часу. Так, я вже зробила коробки. Дивіться, які вони гігантські. Ну, не знаю, відео чи передасть чи ні. Величину вони дуже великі. Я прямо робила так, щоб було от саме під мою тумбочку приліжкову. Щоб от прямо по розміру трошки залишила з боків, бо ще буде накладатися ось така, приклеюватися косичка, щоб було гарно, щоб це було схоже на плетений ящик. І він прямо такий дуже високий. Коротше, тут розміри 38 на 30 висотою і 29 ось так шириною. Ось такий ящик.
Тому він високий достатньо такий, що не буде видно, що там стоїть в ньому, я так і хотіла. Взагалі такі ящики величезні, вони не дешево коштують. Сплела такі косички з цього шнура. Бачите, вже в мене скільки залишилось, тому що я вже ось нарізала тут. І ось тут нарізала багато, вже підготувала. Я один відміряла, по 3,50 роблю. Бо зробила по 3 і мені вийшло два круга обмотати неповних. Трошечки до кінця не вийшло, то я взяла тепер по 3,50 роблю, щоб мені рівно на два круги вийшло. І буду потім приклеювати, дуже має бути гарно, я собі так уявляю. Потім я ще хочу всередину пошити таку вкладку з тканини. Ящики було неважко зробити. Просто в мене були дуже великі ящики, я ніколи не викидаю, я їх розкладаю, розбираю і ось так складаю плоскенько за шафу <laughs> в коридорі. А коли мені треба, то може колись пригодяться, коли будемо переїжджати, хто його знає. Тобто я не викидаю ящики, якщо такі гігантські дуже. І ось вони мені пригодилися, я взяла його, повиміряла все і потім ось так склала і скотчем склеїла по швах. Дуже прикольно. Так, і покажу вам, як плести косичку, як я плела її, щоб вона не заплуталась, бо все-таки 3,50, я зразу вам показувала 9, я відміряла, але це було забагато дуже, вона заплутувалась в мене, я вже почала нервувати, думаю, ні-ні-ні, я так не зможу довго плести, щоб розплутувати постійно. Я ось як зробила. Взяла ось тут до штори, защепила, ось такі в мене є зажими, з кухні принесла. І ось так плету, і воно ось так спадає сюди, ну трошки довше, звісно, ніж висота тут, але не набагато. Вже, принаймні, воно не так плутається і легше, і як я трошки вже ось так проплітаю, то воно ще вище, звісно, піднімається і тоді вже взагалі не заплутується. То так дуже легко. Я собі плету, плету, потім раз там потягнула, розплутала, далі плету. Ось так дуже зручно. Тому я стою ось так на стільці тут і ось так плету. <laughs> Ось така в мене система ніпель. Тому, коли вже на плиту багато, то спробую клеїти. Ще не знаю, чи в мене є заправки до клею пістолета. Мішель тут біля мене, як завжди, відпочиває на подушці. Не знаю, в цьому відео, напевне, точно результату не буде, бо дуже багато часу займає плести. Не так багато часу, як це монотонно, а я дуже не можу довго робити якусь таку монотонну роботу. Мені треба, щоб робити щось інше, а не постійно плести, плести, плести. Ну, але мені подобається, як виходять ці косички з цієї нитки, саме те, що я собі уявляла з такої бавовняної. Думаю, що мені вистачить два мотка.
Сподіваюсь на це. Я одразу подумала, що мені одного вистачило, але зараз бачу, що ні. Мені все-таки два аби вистачило. Хочу показати ось так зблизька. Раптом хтось захоче також вдома зробити сам корзину і почне ось це плетіння. Обов'язково також защіплюйте ось так десь повище і потім вже опускайтеся вниз. І хочу показати, як легко розплутати. Ось ви плетете, плетете, плетете собі цю косічку швиденько. Просто може людина почати плести і потім подумати, ай, на що мені треба. Бо дивіться, як воно, бачите, заплутується. Воно автоматично ось тут плете. І я вже коли ось сюди доплітаю, де вже воно дуже заплуталось, дивіться, як легко розплутувати. Берете за одну нитку, ось, і просто її повністю швиденько витягуєте, все. І воно автоматично все розплутується. І собі далі плетете дуже швидко. Це я зрозуміла десь на четвертій <laughs> косичці. Три перед цим я плела, і я не знала, що так легко можна розплутати, витягнувши просто один шнур і все. І воно автоматично розплітається. Бо воно, ось, бачите, знову внизу заплітається, заплітається, заплітається. І не треба його розплутувати, від самого низу починати, а просто розплутувати, коли воно вже там ось заплелося, там дойду я вже сюди, і потім так один шнур дістається, причому дуже легко і дуже швидко. І все. І далі плетемо косічку. Ось такий собі лайфхак. Раптом хтось надумає, то ділюся. Бо я, наприклад, такого не знала. Ніхто ніде в відео таке не показує, <laughs> що так можна просто розплести те, що запуталося. Іду в магазин Carrefour. Хотіла клеїти кругом ось ці косички, щоб подивитися, скільки мені їх взагалі треба наплести. Почала клеїти, в мене була лише одна запаска. І зрозуміла, що в мене їх більше немає. Тому зараз піду. Треба купити. Думала йти в Carrefour чи йти в Action. Але в Carrefour ближче і в нього можна піти пішки. В Action теж недалеко, але туди треба їхати. Бо там така розв'язка, що обходити дуже далеко, якщо пішки. Тому вирішила, що я ж давно дуже не гуляла, не прогулювалася пішки. В основному якось так виходить, що я завжди їжджу, їжджу. І бачу, що треба ходити. Ось, тому вийшло так класно. Не холодно. Трошки є таке, що в руки прохолодно, але не настільки, щоб аж замерзнути. Дуже приємна погода, тому чому б не прогулятися. Ось. А в мене ще, виявляється, яйця закінчилися і хліб закінчується, треба купити. Головне не накупувати багато, бо мені потім то все нести додому в руках. Оце мене стримає, я так думаю. Хоча не впевнена.
Бо я зараз побачу, а ще те треба, ще те треба. Закінчилося і почнеться в мене оцей скуповування півмагазину. Прийшла в Carrefour, зайшла в Sinsay, називається. Як я могла не зайти, як тут стільки всього гарного. О, який сніговик класний, великий. 70 злотих. Ага, вони всі по 70. Такі високі, класні. Ведмедики ось ці дуже стали популярними. Будиночки, як завжди. Будиночки то завжди окрема любов. Я би всі будиночки скупила, 20 злотих. Які підсвічуються, аромати різні. Ось такі штуки, 16 злотих. Машинка, що світиться у дитячу кімнату. Можна не тільки в дитячу, звісно. Ось такий LED-фонарик. Класний, 20 злотих. О, такі дерев'яні будиночки, набір. 16. О, до речі, недорого. Але вони просто не світяться, нічого, це як зробити якусь декорацію, то можна використовувати. Горщики для вазончиків ось такі гарні. Краса. Ось теж 26. Такий подаруночок. О, це що? Це така для цукерок. Печиво. Печенька. Для солі і перцю. Як кружечки з ручечками. 13. Ой, такі теж гарні. Звичайні. 20. Будиночки, будиночки, які світяться. О, це що таке? Хо. Ось так. Хо. Теж світиться. Не знаю, де ціна. Ложечки з сніжинками. Я, до речі, в минулому році купила ложечки вже після Нового року. У мене десь є ось такі золотисті, які я купила на тему. А тут по 16 злотих з ялинками є. Ось такі гарненькі вилочки там також є. Це на що? Це свічки такі. А, це на ялинку. На прищіпках ось так розставити.
І що, вони мають світитися? Чи як це працює? Чи це просто прикраса? Це, напевно, просто прикраса. Не бачу я, щоб не включалися. Баночки різні. Ось, ага, це дерево. Дерево. Ось такий розмір. 160 лет. 120 сантиметрів. Скільки воно коштує? 80. Баночки ось такі клас. Такі гарненькі. О, ну тут посуду просто мега багато. Дуже багато. Така дерев'яна. 16. У вигляді Джой. Тарілочки такі. Це якась, не знаю, що це ялинка.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging.
Так, 16. Ось така гарненька 36. Тут їх так багато різних, красивих, всі гарні. 26. Дуже велика. Ось така є печиво з машинкою ось. У вигляді ялинки. Навіть у вигляді рукавички. Ой, який ведмедик милий. О, тут ще є песик. А, і це теж песик. Ось такі ялинки. У мене, до речі, якась така є схожа. Тільки суцільна, певне. 36. 36 теж. Це дощечка. 20. Ось така дощечка декоративна. 18. Цю показувала. А є ще ось більша декоративна з зеленими рогами. 20. Ось така велика є. 18. Чайнички, кружечки святкові.
Christmas Tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging.
Пледи покривала. Такий гарний дерев'яний будиночок. Ось покривало 46. Червоні є різні. О, тут ще такі. Все в тематиці Грінча. Навіть чохол ось на телефон. Так, тут вже порозкидали трохи килимки. 50. Ось такий килимок, як я купила на кухні собі. В Каріфурі теж вже все красиве, все святкове. Боже, скільки всього. Очі розбігаються, навіть не знаєш, на що перше дивитися. Таке все гарне. Скільки всього. Я би ось цих всіх купила би і виставила біля ялинки. Дивіться, просто гігантський. Який, хто це? Не знаю, хто це. <laughs> Якийсь опосум. Так, маскотка Реніфер, ні? А, це олень такий? Цікаво. Не дуже він схожий на... А, ну так. Є роги 139. Але він такий височезний. А, він навіть не зменшується. Скільки в нього висота? А, ні, написано від 88 до 139, значить має зменшуватись. От, дуже високий. Ой, не ці такі класні. Гномео. 119. Теж величезні. Ой, який гарний, дивіться, який милий. Санта Клаус 69,99, 70. Але такий достатньо високий. Не маленький. Олень.
Ось тут є такі, це хто мишка? Дівчинка-мишка. 90. Ну, посуду, звісно, стільки, що навіть не знаю, що би взяла. Все класний. Дуже класний. Такий, <laughs> такий прикольний. Посміхається. 149. Пряники. Дівчинки, хлопчики. Одягу скільки різного. Ну, це взагалі <laughs> загубитися можна в цьому всьому. А от вся стінка, вся просто всипана іграшками на ялинку. Гігантський просто вибір. Тут вінків багато, віночків на двері. До речі, непогані ціни. Але це не скляні, звісно. А ні, пише скляна. Скляна пише 27 злотих за 6 штук. І такі великі, по 8 десь сантиметрів в діаметрі, напевне, може 10. Цікаво. Ось ці такі гарні. Теж скляні. Ось тут мої улюблені. Ось набір з 4 штук, 8 сантиметрів. Скляні. Дуже гарні, різні є. Ось зараз покажу. З будиночками. Ось ці класні такі взагалі. Вони мені, в принципі, навіть в тематику підходять цього року. Такі сині. Мінажниця мені сподобалась ось ця керамічна. 40 злотих коштує. Ось ці тарілки, вони красиві, але якщо сюди поставити їжу і все заставити, то цієї краси не буде видно. В принципі, на мінажниці теж цих малюнків не буде видно. Тому в загальному воно все гарно, але по факту цієї всі краси не видно.
Ще такі тарілки. Дивіться, теж от сніговик класний. Ось це тільки буде по боках видно, ось цей малюночок. По 28 злотих. Є ще ось такі десертні. Тут теж краї будуть видно. Ось тут вже теж гномів не буде видно. Це дитині сказати, доїсиш до кінця, побачиш сніговичка. <laughs> Як колись казала в дитинстві. Так, нарешті знайшла те, за чим прийшла. Тепер треба знайти потрібні вкладки. Ну, ось такий пістолет, мені треба вкладки тепер знайти до нього. А де вони? Щось я їх не бачу. Ага, ось. Знайшла, треба подивитися, що о, 7 мм, якраз те, що мені потрібно. Тільки треба подивитися, скільки штук взяти. Взяла 7 штук. Сподіваюсь, мені вистачить. По 6 штук у кожній. По 4 злотих за пачку. Біжу на нігті. Вже відчувається, що зима. Холодно в руки. Вже довго так і камеру не потримаєш, і телефон вже змерзає швидко. Я запізнююсь. Оце мені, я ніколи не запізнююсь, але мені сказали на 10 хвилин пізніше прийти і все. А мені не можна так казати. Бо я собі така, а на 10 хвилин пізніше, ну то я ще поїм. Поки поїла, то вже запізнююсь. Все, я готова. Дуже гарно. Дуже гарний колір, дуже гарні нігті. Все супер, як завжди. У нас на вечерю сьогодні смачна піца. О, ще треба на дощечку перекласти. Якраз по розміру дощечки. Зробила тісто на одну піцу, але вона велика. Великий розмір. Тоненька. Ми так любимо. Гаряче. Будемо, напевно, якийсь фільм дивитися. Може, Гаррі Поттера. Все, будемо їсти смакоту цю.